В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. <clears throat> Я вже третю службу підряд службу по милості Божій і на преподобного Серафіма Саровського, чудотворця в селі. І вчора у нас, і сьогодні ми звершуємо Божественну літургію. І для того, щоб насити себе, свою душу, своє тіло, і розум, і серце благодаттю Святого Духа. Сьогодні ми чули за Божественною <clears throat> літургією відривок Святого Євангелія від апостола Євангеліста Матфея, де Господь удалився в пустинне місце, і люди шукали Спасителя. І, шукаючи Його, товпами, множество тисяч людей пішло за Спасителем. І коли вони знайшли Спасителя, розмовляючи і ісціляючи, написано, всякий недуг у людях, Господь, побачивши, скільки людей, Він зжалився над ними. Йому стало їх жалко. І Господь ісцілив всякі недуги, які були хвороби у людей. І вже вечір став, день став преклонятися до вечора. І учні, апостоли підійшли до Спасителя і кажуть: «Господи, вже <clears throat> пізно, дозволь людям розійтися, піти в селища, щоб вони купили собі хліба, їжі придбали собі, тому що пустинне місце, ми тут не маємо чим їх нагодувати». І Господь відповідає їм: не потрібно їм йти в селища, ви їм дайте їсти. І апостоли відповідають, що у нас немає нічого, кроме п'ять хлібів і дві риби. І Господь каже: «Принесіть їх до мене», а людей, щоб розсадили рядами на землі. І Господь, взявши п'ять хлібів, дві риби, підніс очі до неба, благословивши це, і дав учням, і вони роздали людям. І написано, що всі наситилися, людей було, чоловіків було 5000, кроме жінок і дітей. І ще з ізбитком зібрали 12 кошиків тих, що не могли з'їсти, чи залишків. І Господь повелів своїм апостолам переплисти, сісти в корабель і на другу сторону берега. Сьогодні, браті і сестри, Євангеліє здається таке коротке, що Господь хоче сказати нам, що Він нагодував людей п'ятьма хлібами 5000 людей.
Ви знаєте, що людина, коли є скорботи, людина забуває про свій стан, про те, що може статися, вона йде до Господа і все несе перед лице Боже. Всі свої скорботи. Так і люди. Вони знали Спасителя, вони знали, що Господь любить їх, ісціляє, наставляє, утішає. І коли вони побачили, що немає Спасителя, Він удалився в пустині, вони своїми скорботами, тисячами пішли до Спасителя. І Господь, написано, змилосердився. Господь любить нас. І коли Він побачив людей, написано, що Господу стало жалко, Він ісцілив всяких недуг. Про хліби, браті і сестри. Як здається, на перший раз можна нагодувати 5 буханками хліба 5000 людей. Ну це на яких декілька десятків можна дати людям їсти. А як 5000, кроме жінок і дітей? Яке таке можливе? Можна впасти і в маловір'я, і в сумніви. Але написано, що Господь взяв ці хліби, Він помолився, благословив, але перед цим сказав апостолам: ви дайте їм їсти. Це, браті і сестри, звернення до священників, до духовенства, що написано в Євангелії, не єдиним хлібом буде жити людина, а всяким словом, ісходящих і уст Божих. Що таке їжа духовна, браті і сестри? Це молитва, це проповідь. Ви думаєте, що кожний батюшка хоче проповідувати? Но Господь говорить і мені сьогодні, і кожному священнику, що ви дайте їм їсти. Дайте духовну піщу, наставляйте, проповідуйте, вчіть. Тому що скільки людей, я не раз вже казав, приходять в церкву просто заради інтересу. Колись я у Вінниці, коли почалося тільки відбудований був собор, ну тепер вже він захвачений, коли владика Макарій покійний, і туди набирали людей, які б співали на кліросі. І приходили люди навіть не віруючі туди. Просто їм платили якісь там кошти, щоб вони там поспівали службу, бо вони по нотах розуміють. І потім вони самі розказували, що вони просто спочатку приходили за інтересу, просто піти поспівати, собі заробити трошки на життя. А потім стали прислухатися, стали слухати, що говорить владика, що говорять священники. І вони стали наскільки глибокими віруючими людьми, що їм вже не потрібно було нічого, тільки чути це Слово Боже, бути на службі. І це Господь каже апостолам: ви дайте їм їжу.
Дайте духовну їжу, наставляйте, лікуйте, ісціляйте, говоріть Слово Боже. І що таке Господь каже, взяв і благословив. Це, браті і сестри, нам. Коли ми сідаємо за стіл, то в навушникам, то з телефонами, то якимось криком, розмовами, перед їжею потрібно помолитися. Це благословенна їжа Богом, що Бог годує нас, Бог дає нам цю їжу. Не ми такі, що ми маємо з чого зварити, ми зварили. Але як Господь би не дав нам цих продуктів, би ми не мали нічого на столі. І це означає, браті і сестри, що ми перед їжею потрібно молитися, поблагодарити Бога, щоб Господь благословив цю їжу через нашу молитву. Скільки таких людей, які приїжджають часом в паломничество, по монастирях, по святинях, і там дають таку просту їжу. І кажуть: ой, як добре, ой, як смачно, так наївся, таке смачне, а дома сам собі вариш, такого не звариш. Тому що воно благословенно освячене молитвою, браті і сестри. У Києво-Печерській лаврі жив такий монах Прохор, Лободнік називали його. Коли був, завжди всі часи було, браті і сестри, голод був, не хватало хліба. І він, коли не було хліба, зерна, він з лободи, це ж така кисла, така їдюча така трава. І він робив хліб, благословляв, сам їв. І кому він роздавав, казали, така солодка, така смачна. А хто приходив до нього, тайно вкрав нього, або сам хотів зробити, не могли їсти. Кажили, таке терпке, як полин, що неможливо вкушати. От як молитва може, браті і сестри, освячувати все. І сьогодні Господь вчить нас, щоб під час їжі, перед їжею, ми творили молитву. І пам'ятали все те, що Господь, ми маємо які скорботи, які печалі, щоб ми шукали Господа, щоб ми йшли до Господа своїми печалями, своїми скорботами. А Господь, бачучи нашу віру, як в сьогоднішньому Євангелії написано, змилосердився над нами, над своїми людьми, і зцілив, і нагодував їх. Я бажаю всім сьогодні, браті і сестри, що ми завжди йшли до Господа своїми скорботами, говорили Богу свої печалі, і сповідувалися, причащалися. І коли ми сідаємо їжу, пам'ятали, що потрібно перед їжею молитися. Не встидайтеся помолитися. От я буваю часто в лікарнях там, чи в санаторії, встаю і там Читаю молитви, благословляю, вони всі дивляться, кажуть: «О, батюшка, напевно». А й бачу люди, які потім вже дивляться, що я хрещуся, що я молюся, вони також стоять, вже хрестять, вже моляться, стоять. Знаєте, ми завжди чогось Божого встидаємося. От гріха ми не встидаємося. А от чогось Божого, такого доброго, благословення Божого через молитву ми встидаємося перехреститися, помолитися, бо думаємо, що це хтось про нас що скаже. А може, така та людина така сама малодушна, а ми їй допоможемо піднятися, і ми заслужимо Бога благодать. Нехай Господь прийме наші молитви, прийме наші скорботи і в сьогоднішній день дасть нам піщу не тільки тілесну, але дасть піщу нам духовну. І пам'ятали, що батюшка чи владика, який проповідує, не для того, що він це хоче, а ви чуєте слова: «Ви дайте їм їжу». Що Господь спитає мене, чи я годував вам Словом Божим, чи вчив я вас Словом Божим. Тому що можна наїстися, можна все, а тут пусто, а тут ніяко тобі, ти не знаєш, куди себе діти. А коли ти щось почитав духовне, ти себе нагодував піщею духовною. І чуєш, так нічого, ніби бодріше став, світліший, якийсь мирніший став. І не такий злий, не такий роздражений, тому що ти себе напитав піщею, їжею духовною. Нехай Господь на сьогодні через молитву, через Євангеліє, через настанови священників дає нам завжди піщу духовну, і ми це восприймали. Бо часто ми ніби все знаємо, вже нам неохота слухати, бо ми все чули. Ні, браті і сестри, воно дуже нам корисно для цього. Нехай Божа благодать допомагає нам, укріпляє нас духовно і тілесно, і не тільки піщею, їжею тілесною, но і піщею духовною Господь завжди нас годує. Поможи нам всім Господь.